Друзі, вітаю з Новим роком! Як зробити свята ще цікавішими? Правильно, з адвент-календарем LEGO. Сьогодні на вас чекає щось особливе – огляд усіх двадцяти чотирьох сюрпризів цього набору. Тож не будемо затягувати. Поїхали! Перший сюрприз вже відкритий, це хлопчик у светрі з екскаватором. І що круто, у нього є справжній сноуборд та каска. LEGO, ви знаєте, як порадувати. У другій комірці бурмашина. Друзі, це справжня мініатюрна техніка з функціями. Мабуть, діти від такого будуть у захваті. Третій сюрприз – песик стиляга в жилеті з ялинкою. Але зачекайте, чому в тарілці кістка? Це ж їжа не для собак. LEGO, тут є питання. Скейтборд. Мабуть, хлопчик замовив Санті саме його. І, до речі, зі скейтбордом йде крутий шолом. Готові до трюків. Наступна фігурка – дівчинка, схожа сестра хлопчика. А ще вона має лижі й палиці. До речі, її светр такий самий, як у песика. Друзі, тут є навіть катер на радіоуправління. Це маленька копія набору шістдесят чотириста тридцять вісім. Зручно та круто. А ось ще тваринки. На цей раз був білий маленький котик з мискою, в якій лежала величезна риба. Риби у котиків не рекомендується годувати, тим паче тими, що можуть з'їсти кота. Наступний сюрприз – червоний самокат. Він здається завеликим для дітей, але виглядає круто. Ось і батько сім'ї. Він у червоному светрі з сокирами, тримає каву та носить снігоступа. Відчувається зимовий дух. Ще одна радіокерована модель – автомобіль рятувальників. Мабуть, цей подарунок дістався татові. Унікальна фігурка – дитина в зеленому светрі з пляшкою молока. Це справжній ексклюзив для колекціонерів.
І як же без візочка? Усього вдруге в історії LEGO ми бачимо таку деталь. Це доволі круто. А тепер у зборі вся сім'я. Мама у синьому светрі тримає пряник, на ногах ковзан. Ідеальна зимова атмосфера. Але не все так ідеально. Вертоліт ну дуже незграбно зібраний. LEGO, ви могли постаратися краще. Іграшковий зайчик. Милий, але це вже було. Хоча його розмір справді радує. Снігохід синього кольору. Ось це крута модель. Видно, що над нею попрацювало. У сімнадцятій комірці місіс Клаус. Вона з довгим червоним платтям і списком дітей, яким ще треба доставити подарунки. Сніговик. Великий, деталізований, просто незамінний атрибут зимових свят. Але ось ця річ, що це? Мабуть, дитяча іграшка, яка не вдалася. Можливо, це олень з санями? Ялинка. Я вже переживав, що її не буде. Але ось вона, головний символ свята. Солдатик у стилі лускунчика, хоча не вистачає обличчя. LEGO, чому так? Це б виглядало цікавіше. І ще одна класика – потяг. Це схоже на міні-версію різдвяного потягу з набору десять двісті п'ятдесят чотири. Сані. І знаєте, що вразило? Мечі орків із Володаря Перснів. Це доволі епічно. І нарешті Санта Клаус. Святкова легенда. Без нього Новий рік просто неможливий. Ось такий календар. Як вам? Пишіть у коментарях, який сюрприз сподобався найбільше. І не забудьте поставити лайк та підписатися. На цьому каналі ще багато цікавого.